Про головні події двадцять шостого грудня. Ще один російський корабель пішов на дно слідом за Москвою. Повістки до Т Ц К відправлятимуть електронною поштою. А киянам вже можна не чекати на гілку метро на Виноградар, що будується уже чотири роки. Докладніше далі. У Генштабі Зе Ес У заперечили дані про загибель понад ста бійців під Авдіївкою, по яких начебто вдарили, коли вони відправлялися у відпустку додому. Військові закликали довіряти лише перевіреним джерелам інформації. Міста Мар'їнка більше немає. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний під час брифінгу. Генерал запевнив українців, що для Зе Ес У життя бійців важливіше за, цитуємо, шоу навколо окремих населених пунктів. Тож якщо Зе Ес У залишать місто, то в цьому не буде нічого сенсаційного, стверджує Залужний. За його словами, головне не мобілізувати якомога більше українців, а знищити якомога більше окупантів. Ще один російський корабель пішов на дно слідом за Москвою. Вночі двадцять шостого грудня Зе Ес У вдарили по Феодосії та потопили великий російський десантний корабель «Новочеркаськ» з вантажем шахедів на борту. Російські ЗМІ підтверджують загибель одного моряка. Нібито загинув увесь екіпаж у складі дев'яноста моряків. За даними місцевих ЗМІ, вибухова хвиля з порту завдала шкоди навіть у центрі міста. Також пошкоджено залізничний вокзал, магазини, будинки. Законопроєкт про мобілізацію, який увечері двадцять п'ятого грудня вніс на розгляд парламенту Кабінет міністрів України, містить багато сюрпризів. Серед іншого, планується відправляти повістки через електронну пошту. Також не передбачається звільнення від служби за наявності в людини третьої групи інвалідності. Тож, якщо новий законопроєкт буде прийнято, під мобілізацію підпадають люди навіть без пальців, ока або нирки, а також страждаючі на карликовість. Щодо ухилянтів, то за відмову від проходження військово-лікарської комісії загалом можна буде сісти на строк від трьох до п'яти років. Мабуть, тепер киянам можна забути про гілку метро на Виноградар. Комунальне підприємство «Київський метрополітен» розірвало договір із «Київметробудом». Причина – зрив термінів проведення будівельних робіт. Нагадаємо, Сирецько-Печерську лінію у напрямку житлового масиву Виноградар не можуть добудувати вже чотири роки. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.